Вітаю, друзі! З вами програма «Про головне» та я, Олена Страхович. І сьогодні в нашій програмі ви побачите.
Щонайменше 28 пам'яток архітектури постраждали в Одесі внаслідок ракетних ударів. Пошкодження різні, десь більше, десь менше. А зараз треба думати про нагальні питання і про відновлення поки говорити зарано. Спочатку треба попіклуватися про консервацію і інших будівель, говорить архітектор Анатолій Ізотов.
Роботи в самій Одесі, скоріше за все, треба розглядати крізь призму стабілізаційних і консерваційних робіт. А загалом проблем щодо відновлення немає. Питання превентивних методів щодо захисту інших об'єктів у зв'язку з тою ситуацією, що склалася, щоб унеможливити руйнування інших об'єктів пам'яток на території міста, також це має бути окрема велика робота.
Якщо говорити про відновлення, то воно можливе відносно всіх зруйнованих пам'яток архітектури, каже реставратор. Однак, що стосується, наприклад, будинку вчених, то там багато елементів були оригінальними.
Багато чого зберігалось оригінального. Це був один з небагатьох об'єктів, який зберіг в собі первісні елементи, архітектурні, декоративні тощо. От. А в результаті обстрілу вони пошкоджені. Є не тільки ж пошкоджені, в принципі, той же будинок вчених як об'єкт архітектури. В ньому є, власне, експозиційні матеріали історичні, які також зазнали уражень.
Найбільше ураження від ворожої ракети зазнав Спасо-Преображенський собор, але його відновлення можливе, тим паче, що є багато матеріалів і документів, як він виглядає. Але зараз, на думку спеціаліста, це не на часі.
По ньому документації більше, ніж, оскільки ми знаємо, що він був, відновлювався. От, і його відновити можна, але знову ж таки повторюсь, питання доцільності зараз саме реставраційних робіт і відновлення їх сьогодні, чи, в принципі, захист, стабілізація, укріплення, щоб недопущення подальшого руйнування цих об'єктів пошкоджених, от, і консерваційні заходи.
Першочергово необхідна експертна оцінка руйнувань, і тільки після цього можна приступати до консервації, підсумував архітектор-реставратор. Президент України Володимир Зеленський ввечері 27 липня відвідав Одесу. Свій щоденний звіт він записав у стінах Свято-Преображенського собора, у який тиждень тому прилетіла ворожа ракета.
І тут, у Свято-Преображенському храмі, який Росія намагалась знищити, відчувається, що наші люди, наш дух все одно сильніше, сильніше, ніж російський терор.
Шукаємо системи ППО, щоб захистити Одесу, увесь наш південь. Я дякую всім в світі, хто підключився до цієї роботи з нами.
Також, за даними прес-служби Зеленського, він побував у двох одеських медустановах, у яких проходять реабілітацію поранені військовослужбовці. Президент поспілкувався з воїнами та вручив лікарям, фронтовим медикам і медсестрам нагороди. У присутності міністра охорони здоров'я і командувача медичних сил Збройних сил України Тетяною Остащенко президент підняв питання, які гостро турбують бойових медиків.
Понад 40 будівель постраждали в центрі Одеси внаслідок ракетного удару РФ в ніч проти 23 липня. Один з об'єктів – пам'ятка національного значення, старовинний будинок 1832 року народження, будинок вчених.
Пошкодження зазнали саме стіни, от все в уламках скла і уламки металу. Стіни, стеля, вікна.
За попередніми офіційними даними, внаслідок російського ракетного удару по Одесі постраждало щонайменше 28 будинків пам'ятків архітектури. Деякі зруйновані майже вщент.
Будинок Чижевича, який знаходиться на військовому узвізі, знаходився, на жаль, зруйновано, і це можуть сказати лише спеціалісти, або якесь диво врятує цей будинок. Ну, тобто він на сьогодні зруйнований. Все навкруги будівлі, також які є історичними архітектурними пам'ятками, вони лишили своїх вікон, але ми розуміємо, що вікна ми можемо відновити. Дуже багато постраждалих будинків – це і прибутковий будинок Заблудовського, і школа Столярського, і будинок Помера.
Нагадаємо, в ЮНЕСКО, організації, під чиїм протекторатом знаходяться одеські історичні будинки, пообіцяли найближчими днями направити до Одеси місію для проведення попередньої оцінки збитків, завданих в результаті масованої ракетної атаки РФ.
В Одесі ще 200 мільйонів гривень витратять на ППО і мобільні вогневі групи. Таке рішення затвердили на виконкомі Одеської міської ради. Більшу частину цієї суми, близько 150 мільйонів гривень, витратять на потреби мобільних вогневих груп. Йдеться про борців з безпілотниками, які пересуваються містом на позашляховиках зі встановленими на них кулеметами. Кошти на фінансування цих програм перерозподілені з інших, менш пріоритетних на сьогодні статей видатків.
Ми збільшимо фінансування на потреби військових підрозділів протиповітряної оборони та мобільно-вогневих груп на 43,2 мільйони гривень та 150 мільйонів гривень відповідно. Загалом майже 200 мільйонів гривень. Що важливо, що це опрацьовані звернення, які надійшли на сьогодні. По мірі надходження заявок фінансування програма буде збільшуватися. Ми будемо Приймати з вами рішення відповідно тих заявок, які будуть до нас поступати від військових підрозділів.
Крім того, 100 мільйонів гривень виділять на матеріальну допомогу мешканцям будинків, які постраждали від збройної агресії Росії.
24 липня місто Рені вперше зазнало масованої атаки безпілотників, які було націлено на об'єкти інфраструктури порту Рені. Вночі екіпажі наземних суден, які стояли біля причалів та на рейді, спостерігали за тим, як країна-агресор на протязі 3 годин намагається знищити порт. Форпост України на Дунаї, який приймає кораблі з різних країн, зазнав значних пошкоджень. Найбільше постраждав другий перевантажувальний район, де зруйновані склади із зерном, що йшло на експорт. На нафтоділянці пошкоджено 3 ємності. Постраждав унікальний 250-тонний кран, який використовувався для перевантаження нестандартних габаритних вантажів, таких, наприклад, як вітрогенератори. Після відбою тривоги рятувальники оперативно ліквідували пожежі на складських приміщеннях. До Ренійської лікарні надійшли 5 поранених. Найважчого з них доставлено до Одеської лікарні. Троє постраждалих після надання медичної допомоги продовжили лікування амбулаторно. Президент Румунії Клаус Йоганніс рішуче засудив удар Росії по портовій інфраструктурі міста Рені, що на лівому боці річки Дунай. Тому що на правому березі вже Румунія, яка, до речі, є членом НАТО. Всі румунські кораблі негайно відійшли до лівого берегу у пошуку безпечного місцезнаходження. Засудила атаку РФ на портову інфраструктуру Дунаю в Одеській області і Міністерство закордонних справ та євроінтеграції Молдови. Серія з 16 вибухів дуже налякала мешканців міста Рені, і особливо дітей, які згодом спробували зняти стрес від нічних жахіть на своїх улюблених спортивних майданчиках.
Ну, было очень страшно, пошли в подвал, там где-то 2 часа были.
Я переживал, потому что мой папа работает в порту и моя мама работает в порту.
Для меня страшно, просто я живу возле порта. Первый взрыв я не услышал, потому что спал. На второй взрыв я проснулся, потом мы сидели в коридоре и пошли в подвал возле шестой школы.
У всіх школах та дитячих садках міста Рені облаштовано укриття, які відкриті цілодобово. Кожен житель міста може ними скористатися. Також укриття є в деяких багатоповерхових будинках. Наразі працівники порту ліквідують наслідки обстрілів. Правоохоронні органи зафіксували пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та численні збитки. Прикордонне містечко продовжує жити своїм життям. У звичному алгоритмі працюють житлово-комунальні служби, діти відпочивають на канікулах. За такі тихі миті життя воїни ЗСУ платять високу ціну.
Одеські аграрії зібрали більше мільйона тонн збіжжя. Лідерами є Білгород-Дністровський і Болградський райони. Що зумовило такі відносно високі показники, пояснила директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова.
Це адаптація аграрного сектору до всіх негативних наслідків війни і умов клімату, це розуміння ланцюгів постачання і відправляння. В умовах навіть таких тяжких аграрії приступили до збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Ми майже збиральну кампанію завершуємо. Через 2-3 дні ми її завершимо повністю по ранніх культурах.
Аграріями Одещини вже зібрано 1,5 мільйона тонн ранніх культур. В цілому ж усіх зернових культур у цьому році очікується до 4 мільйонів тонн. Що робити з українським збіжжям? Передовсім зберігати, говорить експертка.
В нас є місця для зберігання. Одещина забезпечена ємністю в 7,5 мільйонів тонн зерна для зберігання. Взагалі-то по елеваторах ми маємо залишки минулорічних біля 2 мільйонів тонн зерна. Україна є аграрною країною, майже 50% валютної виручки нашої країни – це агро. І Одещина сьогодні є єдиними безпечними експортними воротами всієї країни. І незважаючи на те, що сьогодні не працює велика вода, ми працюємо над будівництвом нових шляхів експорту, працює Придунав'є, порти Придунав'я, хоча вони теж отримують збитки внаслідок вльотів, але ж вони продовжують будувати і продовжують працювати.
20 мільярдів гривень передбачено у державному бюджеті для тих суден, які захочуть надалі працювати і перевозити українське зерно, повідомила Алла Стоянова. Щодо баштанних культур, то на Одещині суттєво збільшилися площі для їх вирощування, а саме більше 3000 гектарів землі. Окремо під кавун відведено 2,5 тисячі гектарів.
Коли навколо якоїсь ідеї збирається багато людей, вона відразу обростає не лише креативними рішеннями, а й способами втілення її у життя. Так і сталося у випадку з громадською організацією «Майстерня незламності» в Одесі, яка черговий раз передала переоснащені під позашляховики авто військовим. Зараз, коли триває повномасштабне вторгнення, будь-яка допомога цивільних дуже корисна і може врятувати життя нашим захисникам, вважають автори проєкту.
Ми зробили їх з душею для того, щоб ви мали на чому працювати, мали змогу захищати нас, наші сім'ї, ваші сім'ї, нашу державу від тих шахедів, що льотають, і від всього, що до нас прилітає.
Військові, що отримали дві спеціалізовані автівки, мали можливість зробити тест-драйв та спробувати техніку у дії.
Після випробувань були й відгуки. Військові задоволені.
Якщо по п'ятибальній системі, то я б дав 5 з плюсом, так як думаю, що ця машина дуже добре себе покаже в польових умовах.
Технології, що застосовуються при створенні таких машин, відрізняються від звичайних, зокрема під час зварювальних робіт.
Особливість була, тому що как би, це робиться для ПВО, для воєнних, то треба зварювати так, щоб, не дай Бог, вони там їхали, може, якийсь трамплін буде, чи що, щоб воно не зламалося. Усиляли, звісно.
Автівки, які передала військовим, відрізняються одна від одної за своєю функціональністю, пояснює керівник проєкту.
Ця, що з певним ходом, да, це така вона тихенька. Вона тихенька, вона робилася під розвідку, то, щоб вона була така менш чутною і більш скороснішою. І для розвідки вона робилася так. А друга машина вже така більш гучна і чуть-чуть повільніша. Це з нашого «Жигулика» зроблено під сили ППО для того, щоб збивати дрони. Я завжди шуткую, сміюсь, роблю, кажу, знаєте, такий його також гучним. Завжди ми виварюємо такі глушники для того, що я кажу, що наш шахед набагато краще, набагато сильніший, ніж їхні шахеди літають, бо ми їх навчилися і збиваємо на раз-два.
Зараз у майстерні незламності готуються до випуску наступні дві машини. Організація працює, виходячи з потреб військових.
Ми робимо все, що потрібно нашим хлопцям, що вони просять, в чому вони нуждаються. От на зиму цього каруса, ось голубого, це буде помивочна для 34-ї, для 35-ї бригади нашої тероборони міста Одеси. З того каруса теж буде дві таких помивочних на зиму, де будуть і душові, і тепло, і де можна буде помитися, ну, привести себе до ладу і зігрітися.
Військові завдячили волонтерам за надану техніку у вигляді підписів автографів на прапорі України. До речі, одна з нещодавних родзинок майстерні незламності – це пересувний барбершоп, який вже готовий до поїздки на нуль. Зараз тривають підготовчі заходи. Автори проєкту звертаються до всіх охочих допомогти у добрій справі та задонатити на автівки для військових. Вся необхідна інформація знаходиться у соцмережі громадської організації. Проблеми правильної організації роботи паркувань в Одесі, особливо у центрі міста, були актуальні протягом багатьох років. Спроби створити зручну та прозору систему оплати за ці послуги робилися також багато разів з тим чи іншим успіхом. Щоб мінімізувати корупційну складову та спрямувати кошти від оплати за ці послуги виключно до бюджету міста, мерія запровадила нові правила перерахування грошей онлайн. Було також встановлено і конкретні тарифи за годину.
Тариф почне діяти з 31 липня поточного року, тобто з понеділка наступної неділі. Тому прошу усіх сплачувати виключно за допомогою QR-коду.
Не давати готівку до рук незрозумілих людей. Тариф за послуги з паркування є фіксованим та становить 20 гривень за годину.
Залишається також додаткова опція придбання абонементу на місяць та на рік. Їхня вартість 2 тисячі та 22 тисячі гривень відповідно. Крім того, надаються пільги особам з інвалідністю, учасникам бойових дій та чорнобильцям. Для них паркування буде безкоштовним за умови розміщення під лобовим склом засвідченої копії відповідного посвідчення. Такі нововведення мешканці міста підтримують.
Ну, я думаю, що да, буде зручно, якщо ми вміємо цим користуватися. Мій чоловік, мабуть, не вміє ще цим користуватися, а син уже вміє.
Ну, ви йому Це проти корупції зроблено, щоб не брали зайві гроші, щоб вони йшли у бюджет. Як ви вважаєте?
Ну, норм, нормально работает.
Одеська мерія вкотре нагадує мешканцям міста про те, що тепер єдиним законним способом оплати за парковку автомобілів є безготівкова форма. Для цього потрібно навести смартфон на QR-код, вказаний на інформаційному табло, що знаходиться на кожному муніципальному паркуванні. Цей процес контролює муніципальна служба з паркування, яка в жодному разі не бере готівку. У їх функції входить лише накладення штрафів у разі несплати послуги або паркування у забороненому місці.
23 мільярди гривень становить збиток від російської агресії на довкілля, і сума може збільшуватися, говорять спеціалісти. Постраждалі майже 5 десятків природоохоронних територій, сотні гектарів української землі.
На теперішній час щодо обсягів збитків, нарахованих від російської агресії на довкілля, навколишнє природне середовище, становлять вже 23 мільярди. Дійсно, трагедія, що відбулася із водосховищем Каховської ГЕС, дуже вплинула на стан і морської акваторії на берегах Одеської області.
Такого рівня опріснення води у Чорному морі ще ніколи не спостерігалося за весь час фіксованого моніторингу за водоймою, говорять експерти. На даний час стан солоності морської води вже відновився, однак на деяких локаціях досі є невідповідність нормам за наступними показниками.
Невідповідність завислих речовин – це на точці села Нова Дофінівка. Це такі частки, це може бути як тверді і іл, і якісь залишки тих потраплянь, що відбулись з Каховського водосховища, як від будівель, автотранспорту, що спостерігались у нас в Одеській затоці.
Каналізація, цвинтарі, сміттєзвалища, агрохімія, скотомогильники, заправки – це не повний перелік забруднюючих об'єктів, які у прямому сенсі слова вилилися у наслідки для Чорного моря, що понесло за собою масову загибель організмів, зміну течій, акумуляцію в рибі важких металів. Вплинула трагедія на сушу, вже спостерігається вітрова ерозія та опустелювання території, говорять фахівці.
Дно після Каховської трагедії цього водосховища, воно є на сьогодні незахищеним. І там вмирає, продовжує на зараз вмирати і загибати вся і флора, і фауна, і навпаки там з'являються шкідливі бур'яни, які потім будуть, після яких будемо мати додаткові екологічні наслідки, тому що це шкідники, наприклад, як амброзія, яка дуже негативно впливає на стан здоров'я людини. Тому ось всі ці посушливі умови кліматичні, було випаровування і був, як то кажуть, природній процес повернення води до водосховища. Сьогодні ми цього не маємо.
Напередодні Каховської трагедії Україна мала 550 тисяч гектарів зрошувальних земель, а зараз усього 200 тисяч, що безумовно позначається на аграрному секторі. Херсонська область переходить від широкого степу до опустелювання. Одеський регіон прийняв на себе ті види, які традиційно вирощувалися на Херсонщині. Суттєво збільшуються площі під овочевими і баштанними культурами.
Якщо 3 роки тому ми мали біля 200 гектарів під баштанами, сьогодні по всіх господарствах, юридичних особах ми маємо 3200 гектарів баштанних, з яких 2500 гектарів – це наш одеський кавун, який теж буде смачним. І по овочах сьогодні аграрії теж збільшують свої площі, і навіть деякі інвестори вже розглядають будівництво нових переробних заводів у нас на території для того, щоб мати можливість працювати і мати сировину.
Міжнародна науково-практична конференція «Вплив руйнування Каховського водосховища на екологію та економіку Північного Причорномор'я» зібрала провідних вчених Національної академії аграрних наук України, Одеського вишу та міжнародних експертів. Наукове співтовариство єдине у висновку: підрив Каховської ГЕС несе довгострокові загрози, реальні масштаби яких ще доведеться оцінити.
Спекотлива літня погода провокує одеситів та гостей міста піти відпочивати на пляж. Дехто заборон купатися не дотримується і з задоволенням лізе у морську воду. Прогулявшись вздовж набережної, ми помітили десятки людей, які плавають у морі.
Просто купаемся.
Ну а что не купаться в море? Непонятно. Море всегда самоочищается. Там пару раз выкинуло на берег там веток, там что-то, все, а потом через 2-3 дня опять чисто. Раз много малька в воде, он кишит просто, значит, море чистое.
Под каким запретом? Мне никто не говорил, ничего не говорили.
Однак більшість відпочиваючих все ж про заборону купатися в морі пам'ятає, як і про пов'язані з цим можливі ризики, і, дбаючи про своє здоров'я, поки від купання утримуються.
Не купаємось.
Чому?
Ну, по-перше, тому що після трагедії з Каховською, на жаль, не можна на даний момент купатись. Поки не буде заключення експертів, що повністю вода придатна для купання, просто загораємо, отримуємо вітамін Д, поки його можна отримати.
Если будет вода теплая, может, ножки помочим, а так купаться нет.
Чому?
Бо ще боїмося. А там будет видно, посмотрим. Ну, люди, смотрю, купаются. Значит, не так настолько все страшно.
Не в том возрасте, чтобы рисковать. Знаю уже, что когда я проходил, была холера в 71 году, так что память очень хорошо осталась. Поэтому не хочу.
Мы знаем, что грязное море, что купаться. Подышать воздухом и все.
Купаться не будете?
Нет.
Довольно-таки большой шторм, и он выносит неизвестно что. Мы помним, что все-таки трагедия случилась, и она не закончена. Когда тихая вода, оно на дно все оседает. А сейчас поднимается и выбрасывает на берег и камыш, и мертвых насекомых фактически. Так что мы только ножки мыли, и все.
Я б у цій воді зараз не купалась, тому що ми знаємо, скільки людей загинуло, скільки ще не знайшли, скільки тварин загинуло. У мене шок.
Від того, скільки людей зараз купаються?
Дійсно. Так, і шок від того, що шезлонги. Вони вітають і кажуть, давайте, призивають. Як це? Якщо не можна, то і шезлонги не виставляйте.
Як альтернативні шляхи відпочинку одесити обирають прогулянки вздовж моря і сонячні ванни. Говорять, після таких складних ночей, коли ворог постійно атакує і тероризує мирне населення, особливо хочеться відпочити біля моря, провітрити голову, перезавантажитися.
Добре, як ніч спокійна, коли не спокійно, відповідно, особливо важче дітям, тому що вони більш чутливі. Людина доросла більше розуміє, дитина, звичайно, більше потрібно заспокоювати. Ми намагаємось максимально пояснити, що зараз, на жаль, така складна ситуація і потрібно розуміти. Тому переключаємо на всі можливі ігри, завжди обнімаємо, цілуємо, висловлюємо підтримку з своєї сторони по максимальному.
Наверное, ноги надо немножко пополоскать. Это я сегодня попала первый раз в парк Шевченко. Это бесподобная красота. Честное слово. Девочки пошли мои вперед, а я иду позади. Очень красиво, очень. Хотя бы подышать воздухом для щитовидки.
Сегодня великолепный воздух, потому что это пена летит, и для легких это очень полезно.
Прихожу на час-полтора подышать свежим воздухом и позагорать. Потому что в одежде тяжело летом там работать.
Отдохнуть можно, свежий воздух хорошо. То, что нервную систему успокаивать надо.
Ще з самого початку повномасштабного вторгнення в Одеському зоопарку його працівники уважно пильнували за психологічним станом тварин. Деякий час ситуація саме в Одесі була відносно спокійною. Нещодавно події, пов'язані з обстрілами міста, знов змусили колектив закладу перейти на особливий формат роботи – більше допомагати або заспокоювати тварин у разі необхідності під час вибухів. Досвід такої практики вже давно має директор зоопарку Ігор Біляков.
Ми цей формат вже використовували на початку повномасштабної війни. І тоді я кілька місяців був тут. І зараз, коли ось ці почастішили обстріли Одеси, повернулися до цього формату на усіляк випадок. Якщо, не дай Боже, щось, як ну, десь буде пошкоджений вольєр, так, можуть вийти тварини, чи буде поранено якусь тварину, реагувати треба миттєво.
Зараз керівництво та деякі працівники у буквальному сенсі живуть на роботі.
Тому я знову перевіз до себе до кабінету там розкладушку та свого собаку, і ми там з ним живемо. Також нас тут чергують і ветеринарні лікарі, наші спеціалісти. Хочеться бути готовими до будь-яких нестандартних ситуацій. Може, потрібно буде ловити якихось тварин, які розбігуться.
Якщо більшість птахів, навіть білі леви, що приїхали до Одеського зоопарку з Харкова, верблюди, бики та переважна більшість оленів здебільшого спокійні під час гучних вибухів, то є й надто чутливі тварини.
Зебра настільки нервова тварина, але вона настільки схильна до стресу, і її може налякати навіть якась петарда, яка вибухає десь не дуже близько. Ведмеді ті так не реагують, вовки можуть боятися вибухів.
Фахівці, що працюють у зоопарку, зазначають покращення психологічного стану тварин на відміну від початку військових подій в Україні.
Звичайно, в перші дні війни, в перші місяці і птиця, і копитні тварини, всі бігали, скакали, стривожені, звичайно, були. Зараз, звичайно, набагато простіше, вже звикли до тих вибухів. Якщо дуже близько взриви, реагують тяжко. Ветеринарна служба, як правило, завжди на місці, і вдень, і вночі. Ми чергуємо так, ми чергуємо тут.
Ветеринарні лікарі кажуть, що у світовій практиці є методики боротьби зі стресом тварин навіть за допомогою седативних медикаментозних методів, особливо якщо це великі та потужні теплокровні. Але в Одеському зоопарку вони не застосовуються, перш за все тому, що в цьому немає потреби. Достатньо лише любові до підопічних та пильної турботи.
Ми це не використовували, я не можу казати там за інші зоопарки, я не знаю. А у нас і потреби такої не було. Але взагалі теоретично, да, це можливо, да, як Бо сильний стрес дуже шкідливий для тварин. І з ним можна боротися, як я вже казав, різними методами, можна і в тому числі медикаментозними.